Всім привіт, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо грати в Soccer Stars by Miniclip. Ну і сьогодні я хотів би такий невеличкий такий день незвичну серію зробити, тому що сьогодні ми будемо грати з другом. Будемо грати. Так, зараз тут у мене якісь проблеми. Я поставлю на паузу. Зараз я йому гляну. Так, я відправив йому. Ой, господи, з цими друзями, знаєте. Ой. Починаємо гру. Поїхали. Ну що ж, дуже цікаво. Так, ну що ж, поїхали. Що він робить? Ах, трошки не вистачило. Хороший у нього захист, я вам скажу, непоганий. Але цей захист приводить до того, що вже один воротар. Гол, гол, 1-0. Ми виходимо вперед. <clears throat> Ми виходимо вперед, 1-0, ми попереду. Так, все. Я не розумію, що він хотів цим добитися. Хочеш, щоб я сам собі забив, а не дочекаюся. Ого. Нічого собі. Чудово. І 2-1 ми переграємо Вітю. 2-1. Ну, давайте. Добре, ще раз зіграємо.
В принципі, можна об стінку вдарити, буде непогано. Ну, що це таке? Ну, хто тебе так в футбол вчив грати? Ну, які тормози починаються. Чомусь. Чому, я не знаю. О, чудово. Ай, штанга, треба було лівіше трошки. Ах. О, помилка яка. І дякую, звичайно. Так, удар від нього. А, яка помилка. 1-1. 1-1. Ого. Момент то хороший був. <clears throat> Ой-ой-ой, гляньте, що робиться. Гляньте, що робиться. Ні, на жаль, ми програємо в цьому матчі, ну, така ж доля. Молодець, молодець. Ще раз давайте граємо. Я не знаю, тут чи останній раз чи ні, ну. Ех.
Ой-ой-ой. Та ну. Як так-то? Ну вийди звідси. Взагалі. О, бачите, як класно. Вийшло. Ех. Ну добре. Ну, тим не менш нормально. Якщо так брати все. Так. І поганенько, поганенько. Який поганий удар. Хоча, з іншої сторони, дуже цікаво стає. О, 1-0.
Сынка, ты так сидишь, сидишь замкнутый.
Угу.
Угу.
Я тут з Вітьком гуляю.
А, ты с Витей?
Ага.
Что, Витек зубы вылечил?
Та ні, він по скайпу його нема.
М?
По скайпі його нема.
Ну что, вот так сидеть?
Да.
Ну ты что? Что, ты его фотка?
Що?
Его фотка?
Да.
Ничего себе, как ты проживал.
Через інтернет все можна. Да. Продовжуємо грати. Тоді я виграв все ж таки. Той момент. 2-1 виграв. І
Не
ведет.
Деревянный? Так я Витя Башарка. Я там говорю.
Хлопці, чаю пили?
Заїбали відволікли.
Є?
Все.
А чай п'є? І ти малий, і ти великий?
Угу. Добре, дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. Всім до побачення.